Лесь, ще довго чекати, я їсти хочу.
О, мій шкіряний друже, як говорить штучний інтелект. Ти скоро не дочекаєшся, я мушу подумати і приготувати. Юрко, що ти не зрозумів?
Скажи ще раз, я нічого не зрозумів.
Почекай трохи, ти би їв і їв. Ти як машина.
Який тобі мішок, ти?
Що мішок? Я тобі говорю, як говорить штучний інтелект. Я мушу перше почекати, мушу подумати, зготувати. Почекай трохи.
Так, завтра відключаю інтернет.
Знаєш, як він говорить? О, мій шкіряний друже. Скоро.
Ну покажи мені свої очі.
Що?
Тебе зрачки не збільшуються?
Ні. Юрку, скоро буде їсти, не переживай, бач, там вже вон кипить.
Знов кості мені вариш?
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я йому знову варю корисну дуже річ. В тій речі дуже багато кало... колагену. Колагену чи калагену. Ну, коротше, тої штуки, що дуже позитивно впливає на весь організм. Від того в нього буде дуже гарно працювати мозок, нарощуватися м'язи і не будуть боліти коліна. О.
Все?
Все, нам більше нічого не треба. Треба, щоб ти працював, думав, де заробити гроші, і все тоді буде в порядку.
Я думав вже ту паличку викидати. Підпиралочку.
Юрко, коротше, не, не, не забивай мені баки.
Все би вернулось назад, так?
Так. Сьогодні, друзі, я готую, знаєте що? Шлунки. Я поставила, я так традиційно не, не роблю такий обзор великий, як завжди. Я сьогодні трошки скорочую відео.
Ти піну будеш знімати?
Ні, я буду взагалі виливати ту воду. Так, я поставила відварювати шлунки. Не відварювати, а шлунки. Так во, коротше.
За...
Коротше, так во. <laughs> Перше я взяла шлунки. Витягнула з холодильника.
Чекай, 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 чекай. Я щось нічого не розумію. Та конкретно скажи, що ти то робиш?
Коротше, Юрій, я готую сьогодні шлунки. Шлунки я витягнула з холодильника, порізала, гарно помила і поставила, кинула в кипяток кипанути. Вони вже кипанули, зараз я злью ту воду.
То куряче чи свиняче?
Ось. Курячі шлуночки. Вони малесенькі, я, тому що я їх порізала вже. Промила, як так, як я говорила, так? І легенько кипанула. Для того, щоб приготувати шлунки, мені потрібно приготувати овочі. Я буду готувати шлунки з овочами. Овочі в мене такі є, цибуля. Тут я порізала дві цибулі, підтушкувала. Ще я сюди додала дві заморожені морквини і дві, два заморожених перчики. Отакий перчик в мене заморожений з грядки просто. Дивіться, який він гарний.
Помідора чого не дала?
М? Що?
Помідора замороженого.
А помідора замороженого я не давала, тому що він до того рецепту не йде.
Підтушкувала я овочі вже.
Аж не віриться, що у нас зима.
Дуже гарний перчик. Подивіться, який він так, як ніби з грядки тільки що. То ратунда.
Дай попробую.
Ну, він зараз ще не набрав всього смаку. Смачний? Перець як перець, так?
Солі бракує.
Я ще нічого не солила. Так, до овочів, які я підтушкувала вже, додаю. Додаю шлуночки. Тут в мене було два кілограми шлунків. Гарненько перемішаю. Так, де мої приправи? Ото означає, що нічого не приготувати. А приправи вже мені потрібні.
Добре, що я прийшов.
Так, ти вже прийшов. Так, мені потрібно майоран. Додаю. Майоран додаю. Щоб не казав, що я не додала.
Чайні ложечки. Що то є?
Дві, дві, дві.
Що то є?
Селера. Сушена. І ще я додам, в мене є така пахуча суміш. Тут в мене селера, часничок.
Що там в тебе є?
Дві ложечки додам. І ще я додам, і ще я додам, і ще я додам. Ще я додам сухого часничку. Трішечки.
Все, закривай вже ті ворота.
Закриваю я. Все, тільки одну штуку забула.
Хм.
Так. І додаю сіль. Поки що додаю чайну ложечку. Буду підсолювати, залежно як буде бракувати мені солі. До смаку робите завжди. І тепер я додам
Секретний інгредієнт. Я знаю, ти так любиш.
бульйону. А бульйону додам так,
І то все засипеш рисом, так?
достатньо. Рису сьогодні не буде.
Мені вже слюнки течуть.
І буду в тому бульйончику я тушкувати до години часу шлуночки.
Я на обід прийшов.
А на обід ти будеш пити бульйон з шкідливими макаронами. Додавала, додавала і забула перець додати. А перець дуже потрібний. І ще я додам зараз дві столові ложки сметани. Така сметана смачнюща.
То масло, яка то сметана.
Ну, дуже смачнюща. Гарненько перемішаю, накрию кришкою і вже буду тушкувати до готовності.
Годину часу, так?
З годину часу, так. Якщо мені буде бракувати солі, я ще добавлю. Пройшла година. Шлуночки вже готові. Будемо пробувати. Ось таке в нас вийшло блюдо. І їсти ми їх будемо з чорним хлібом і з помідорами, які я закручувала літом. Без оцту, з виноградом. Помідори і перчик. О, то бачите, який перчик. Смачний? Дуже смачно буде. Ну що, я приступаю? Чи ти приступаєш?
Давай скоренько.
Дуже гаряче. М-м. Дуже смачно. Надзвичайно. Ой, трошки хлібка. Трошки перчика ще. Тут у нас і яблучка є. З виноградом, з яблуками. Перець, помідори. Три асорті. Без оцту.
Юрко не має вже терпіння чекати. Я йому обіцяла на обід, а знов виходить, як, як завжди, в четвертій годині, <laughs> перед вечірок.
Ми їмо вже два рази на день.
Бачите, які ми бідні. Якщо вам сподобалося, як я готувала шлуночки, м'ясо, поставте нам з Юрком вподобайку, підпишіться на наш канал. Хто ще не підписався, дякую вам за перегляди. До нової зустрічі!